Вітаю! Мене звуть Інна. Я клінічний психолог. Закінчила Київський інститут сучасної психології та психотерапії. Це моя друга вища освіта. Зараз продовжую навчання на психотерапевта у методі транзакційного аналізу. Я є дійсним членом Української та Європейської асоціації транзакційного аналізу. Мені імпонує цей напрям тим, що він дуже структурний. Він допомагає тримати ясність мислення та системне бачення. Також я володію техніками емоційно-образної терапії. Я є дійсним членом Асоціації психосоматики та емоційно-образної терапії. Мені подобається працювати через внутрішні образи та символи. Це допомагає оминати захисти свідомості та поступово йти в глибину, наближаючись до самого себе справжнього. Я працюю з теплом в атмосфері довіри. В цьому мені допомагає клієнт-центрований підхід, орієнтований на прийнятті та вірі в потенціал кожної людини подолати будь-які складнощі, її підтримку та заохочення, що створює умови для внутрішнього зростання. Тож запрошую кожного з вас до себе на консультацію. Буду рада зустрічі!